Здоровенькі були, з вами Діма, і в цьому відио ми будемо грати перший раз в PUBG New State. Що ж, не будете довго затримувати, приємного перегляду.
Я вже створив аккаунт. Ось такого чувачка вибрав, так що ми зараз підемо в катку. Дорогі друзі, я зіспавнився на стартовому острові. Цікаво, де він знаходиться. Де я? Ага, я десь тут, я зрозумів. Ну, блін, якась графіка, звичайно, така цікава. Чомусь воно все таке мультяшне. Так, я, до речі, ще думаю, що може ми впадемо на Централь. Бо я ще не знаю, куди тут можна стрибнути. Так що впадемо сюди. Непривично, насправді непривично грати в PUBG New State. Таке воно все цікаве. Я ще розкладку собі не робив, так що це будемо якось грати так. Так, ну що, ми вже стрибнули. Людей я поки що не бачу. І, ну добре, все, ми долетіли зверху. Чекайте, що це таке? Прикольно. Так, ну добре. Зараз ми тоді приземлимося, знайдемо якусь зброю і подивимося, що тут є ще цікаве. Ну, вроді би лут тут такий же самий, як і на стандартному PUBG. Так що ми зараз підлутаємося трохи та й підемо, я не знаю навіть куди йти нам. Так, дорогі друзі, біля мене тіп. Прикольно. Так. Давайте його залутаємо. Ну, у нього такого, в принципі, нічого і не було. Так що ми зараз підемо далі. Так, біля мене ще один тіп. Ой, блін, я попасти не можу. Капець. О, фух, мій тімейт його завалив. Чудово. Що це їде? Нічого собі, що це за трамвай. А ну, давайте на ньому поїдемо кудись. Так, опа. Все, поїхали. Чекайте, а куди він їде? Це. А, він по цим, напевне, доріжкам. Мені цікаво, куди ми їдемо. Я так розумію, що сюди. А ні, сюди. Так, ну тут я так розумію, що нічого немає, крім цього. Давайте бистренько залутаємося та й поїдемо далі. Чекайте, то не цей. А якщо. Я, до речі, можу вийти і мені нічого не буде. Прикольно. Так, це в нас, я так розумію, баги. Так що давайте зараз спробуємо ще тут на машині поїздити. Ну, до речі, її сильно заносить. А це що у нас таке? Це ще якийсь є мопед. Давайте спробуємо на цьому скутері поїздити. О, чекайте на мене. Так, стоп. Як вийти, вийти, як тут вийти? Так. А, ось, знайшов. Так, блін, на мене тіп. А ну, не вбивай мене. Ой, ё-моё. Ох, капець тут зажимать, звичайно, неудобно. Ну я ще. Чекайте, це хто мене стріляє такий? Ще десь збоку стріляють. А он до він. Ой, блін.
О, вбив також, чудово. Мені здається, що я зараз ботами граю, то воно так цево. Легко, не як легко, я б не сказав, що легко без гіроскопа. Але цево. Так, давайте подивимось. Ну, вроді би я всіх перебив. Чекайте, а це що таке? Прикольно, там ще щось непонятне. Ну добре, тоді їдемо в зону, поки нас зона не з'їла. О, я вийшов! Де ти? О, я його вбив! Фух! Нічого собі. Так. Фух, ну в нього 3х, до речі, був. Це чудово. Так, давайте ляжемо і краще аптечку заюзаємо. Та й поїдемо далі, напевно, в зону, бо ми також до сих пір не в зоні. Чи тут в теорії можна дріфтить? Так, виходимо. Де ти, де ти, де ти, де ти? Ой-ой-ой. Так, чудово, ми його також завалили. 7 кілів вже. Ти. Ось то він. Так, тормозим, тормозим. Блін. Ой-ой-ой. Воділа, звісно, з мене хороший. Блін. Фух, зажав. Чудово. Але, звичайно, тут, звичайно, без цього зажимать. Це просто капець без гіроскопа. Ну, давайте, до речі, на цьому мотороллері поганяємо. Що за... А, тут є автопілот ще й. Так, ось вийти. Так, ну добре, давайте на цьому драндулеті покатаємось. Він такий прикольний. Я так... <gasps> Чекайте біля мене. О, тип! Блін, йома. Так, тормози, тормози, тормози. Все. Де він? Де ти, де ти, де ти? Чувак, де ти? Он до він. Так, гіпермощний зажим без... О, нормально. Блін. Так неудобно без цього. А, ну, він сам вже дотік. Чудово. Так, ну в нас вже 9 кілів. Але це, напевне, бути, я так думаю. А може й ні. Добре, давайте вже вийдемо з машини, бо, блін, неудобно. Ух ти, у нас там аеродроп. Прикольно. Може, туди побіжемо? А ну, що це таке, мені цікаво? Це у нас смок чи що це таке? А, це граната! Ой, блін, я спалився якраз. Ні, чекайте, а що це таке? А, ну це смок. А, ну, до речі, в ньому взагалі нічого не видно. Прикольно. Ну, добре. Блін. Чекайте, ой, біля мене, в мене шмаляють звідки, де він? Ось він. Оп. Оп. Прекрасно, просто чудово. 10 кілів. Так, ну що ж, людей я більше не бачу, так що просто чекаємо, напевне. То що таке, блін?
Чекайте, а це що таке? Це аеродроп? Типа якийсь. Ага. А в ньому нічого немає, зрозумів. А ні, чекайте, є щось? Це патрони, я зрозумів. О, пона, десь там тіп стріляє. Десь там тіп, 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 тіп. Чекай, а звідки в мене він стріляє? Що? О, ми виграли, дорогі друзі! Чудово. Так, топ-1. Прекрасно.
Що ж, ось така каточка, я надію, що вам вона сподобалась. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал і до зустрічі.